А ще росіяни вперше застосували ударний дрон «Герань-5», повідомляє ГУР. Більш докладну інформацію обіцяють згодом, а зараз відомо, що безпілотник має довжину близько 6 метрів, розмах крил до 5,5 метрів. На відміну від попередніх модифікацій, апарат виконаний за нормальною аеродинамічною схемою. І водночас більшість ключових вузлів та компонентів уніфіковані з іншими дронами. Маса бойової частини становить близько 90 кілограмів, заявлена дальність ураження близько 1000 кілометрів, так і усі попередні. Цей безпілотник дуже схожий на іранський. Ну і вже менше як за тиждень, з 16 січня, українці зможуть легально мати множинне громадянство. Відповідний закон набуває чинності. Мільйони українців, які довгий час перебувають за кордоном, отримують можливість не лише легалізуватися там, а й зберегти правовий зв'язок з батьківщиною. Головне, отримання паспорта іншої держави більше не означатиме автоматичної втрати українського громадянства. Водночас Україна і далі розглядатиме таких людей як своїх громадян з відповідними правами і обов'язками. Так само українці з діаспори можуть претендувати на громадянство України за територіальним походженням, навіть якщо це лише один з батьків, бабуся чи дідусь. При цьому зберігається їхнє попереднє громадянство. Утім, новий закон має певні обмеження і нюанси. Ось це подвійне громадянство можна мати не з усіма країнами. Спочатку очікувалося, що до списку буде внесено кілька десятків держав, а у підсумку їх поки 5. Це США, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. Громадяни саме цих країн можуть отримати український паспорт за спрощеною процедурою, не відмовляючись від свого першого громадянства. А українці – громадянство цих країн без відмови від українського відповідно. Обрано країни, де на сьогодні найбільше українців у Канаді та США, нащадків попередніх хвиль міграції з паспортами цих держав, тоді як у Німеччині, Польщі та Чехії найбільше українців-біженців від війни. Водночас множинне громадянство заборонено для громадян країн-агресорів, зокрема Росії, та для осіб, які планують обіймати державні посади в Україні. Важливо знати, що при подвійному громадянстві порядок і правила перетину нашого кордону не змінюються. Для виїзду з України і повернення назад громадяни, як і до цього, зобов'язані надавати лише український паспорт. З паспортом іноземної держави перетнути кордон з українського боку буде неможливо.
Ну і подвійне громадянство суттєво полегшить становище українців за кордоном. Закон відкриває можливість повноцінної інтеграції, отримання громадянства країни проживання, доступ до соціальних програм, ринку праці та виборчих прав без необхідності відмовлятися від українського паспорта. Також це спрощує податкові, міграційні та спадкові питання, які раніше часто важко було вирішити юридично. Утім, перед тим, як отримати друге громадянство, варто все ретельно зважити і вивчити законодавчі нюанси обраної країни. Кожна держава має свої правила оподаткування військових обов'язків, отримання спадщини чи втрати громадянства. Знання цих особливостей допоможе уникнути непорозумінь і проблем у майбутньому. Ну і через проблеми зі світлом на лівому березі Києва досі не працює електротранспорт. Цей вимушений крок впровадили ще вчора вранці для стабілізації енергосистеми. Маршрути дублюють автобуси, і на правому березі транспорт курсував з відхиленням від графіків. Через складну ситуацію зі світлом виникали затримки у русі потягів у столичному метрополітені.